Вітаю на каналі Аудіовсесвіт Тетяни Олійник. Пропоную вам оповідання «Душа». Кожен з нас хоч раз замислювався над тим, а що буде далі, коли закінчиться наше земне існування. Тож душа людини пояснює нам наше майбутнє. Приємного прослуховування.
Тетяна Олійник. Душа. Читає Ангеліна Кріхелі. Vultus est index animae. Очі є дзеркалом душі. Марк Тулій Цицерон. Я душа. Відвідую землю, вселяюся у тіла людей і проживаю їхнє життя. Ходжу туди, як на роботу. По суті, тіло людини – це мій робочий офіс. Я не маю імені та будь-якої гендерної ідентичності. Просто зростаю та відпрацьовую програму кожної особистості, в тіло якої мені належить втілитися. Що більше відпрацьованих життєвих циклів, то старшою і мудрішою я стаю. А чим я займаюся у вільний від роботи час? Відпочиваю в найпрекраснішому з усіх світів і насолоджуючися променями божественної енергії, вбираючи кожну краплю блаженства. Це єдине місце, куди я прагну щоразу, покидаючи тлінні тіла людей. Тільки перебуваючи тут, я наповнююся і відпочиваю від земної суєти. Яка моя мета? Прожити якомога більшу кількість земних циклів. У душі тільки одне призначення – рости і напрацьовувати досвід. Нас таких багато, але в кожного різний вік і, відповідно, різна частка мудрості. Я доросла душа. Що буде зі мною, коли я виросту? Та ніхто не говорить мені про це. Як відомо всім, душа вічна і не може померти. Однак іноді я задаюся питанням, що ж потім? Ми, душі, не знаємо, що відбувається з нами далі, після того, як ми наберемо максимальну кількість перероджень. Мені невідомі такі випадки. Однак певний план у нас все ж таки є, а саме опрацювати всі варіанти людських доль.
Чи можна це обчислити? О, ні. Чи подобається мені це? О, так. Я проживаю щоразу нову історію з її пристрастями і хвилюваннями, болем і радістю, з надіями та розчаруваннями. Немає нічого яскравішого і цікавішого за людські емоції. Тільки в образі людини дано мені відчути щастя першого кохання, подібне до космічного вибуху почуття. Лише перероджуючись у жіночий початок, доступна мені велика радість материнства. Виключно в образі музиканта, художника або поета доводилося мені відчути натхнення, дане згори, і отримати задоволення від свого творіння. Я спостерігаю красу сприйняття навколишнього світу через призму людських почуттів. Я радію першим краплям літнього дощу на обличчі, спостерігаю, як тануть ніжні сніжинки в дитячих долонях, відчуваю захват від занурення в прохолодну морську воду в літню спеку. Я насолоджуюся невтомною роботою розуму людського генія, який розгадав секрети природи. Господи, як же далекі вони всі від істинних таємниць світобудови! Хіба може вмістити людський мозок неосяжну інформацію? Чи здатний їхній обмежений розум зрозуміти будову Всесвіту і розгадати таємниці Творця? О, скільки ж помилок людства мені довелося спостерігати! Їм не втямки, що рухає їхнім життям і що визначає їхній подальший шлях. Вони будують помилкові здогадки та потім століттями вірять у них, створюючи тим самим колективні егрегори, що поглинають їхню силу й енергію. Деякі найбільш просунуті особистості, які довіряють більше своїй інтуїції, ніж розуму, змогли таки доторкнутися до таємниць буття і відкрити завісу, що приховує істину. Але їм не повірили, бо брехня править світом людським і править з їхньої ж мовчазної згоди. Як бачите, у світі людей відбувається багато цікавого. І моє завдання – допомогти пройти життєвим шляхом кожної окремо взятої особистості, історію якої мені належить пережити. Так було завжди. Але одного разу, одного разу мені зустрілася вона. Проживаючи земне життя, я працював подмайстром у ювеліра. Тоді мені довелося доставити замовлення в султанський палац.
Там я і побачив її. Вона належала гарему самого султана. Проходячи повз, дівчина глянула на мене поверх вуалі, і ці очі перевернули все моє життя, не тільки земне, а й вічне. За законами того часу сторонній чоловік не мав права навіть кинути погляд у її бік. Але я не зміг утриматися. Стояв на колінах і витріщався. Так мене й стратили султанські кати. Повертаючись додому, у місце, звідки я приходжу і куди незмінно повертаюся, я згадую чергове прожите життя, аналізую свої дії та роблю висновки. Цього разу мною заволоділо розчарування. Мені не вдалося стримати порив юнака, і тепер доведеться відпрацьовувати цю програму ще раз. Вийшла зупинка в моєму розвитку. Нікчемна трата мого вічного часу. Проживаючи життя людей, я дедалі більше усвідомлюю, наскільки сильний в людських тілах земний початок. Сексуальний потяг рухає вчинками і визначає їхні мотиви. Що людина молодша, то сильніший її потяг, але що старшою вона стає, то спокійнішим і мудрішим є її життя. Всевишній створив це для продовження роду людського. Ось і цього разу статеві гормони юнака зіграли вирішальну роль у його долі. Як нерозумно вийшло. Адже хлопець мав великий потенціал і міг би стати великим майстром ювелірного мистецтва, творіннями якого людство захоплювалося б століттями. Але лібідо рухає світом, як вірно визначив один із людських лідерів психоаналізу Фрейд. Однак майбутнє показало мені, що зовсім не сексуальний мотив викликав інтерес цього юнака. Усе виявилося набагато складніше. Старий рибалка брів по піску до своєї старої халупи на березі моря, тягнучи на собі потопельника. Він виловив його з води після шторму, що розігрався цієї ночі. Ноша була непропорційно важка для старого. Але людина виявилася ще живою, хоча й непритомною. А рибалка, хоч і проста людина, але мав свої принципи і готовий був прийти на допомогу будь-кому, хто її потребує. Ось і тепер, напружуючись з останніх сил, тягнув він на своїй старій спині великого чоловіка, який ще подавав ознаки життя. Сумління рибалки не дозволило йому пройти повз. Дотягнувши людину до хати, старий поклав її та став намагатися привести до тями, видавлюючи воду з легенів різкими поштовхами.
Чоловік закашлявся і відригнув зайву рідину. Старий заметушився і почав обмацувати його тіло на предмет ушкодження. Дійшовши до голови, рибалка подивився йому в обличчя і побачив цей погляд. Щось перевернулося всередині старого, і він забув про все. Щось до болю знайоме здалося йому. Він намагався, але ніяк не міг пригадати, де ж бачив цю людину. Йому хотілося мовчки дивитися, занурюючись у глибину його очей. Час ніби зупинився. Чоловік, прийшовши до тями, теж не міг відірвати погляду від сивого рибалки. Ніхто з них нічого не розумів. Опісля вони розлучилися. Старий отримав свою винагороду, а чоловік – життя. Більше вони не зустрічалися, але і той, і інший часто згадували один одного, здивовано ставлячи собі питання про те, що ж викликало такий взаємний інтерес між ними. Аналізуючи свою роботу, я розумію, що зовсім не сексуальний потяг викликав тяжіння цих людей. Це було скоріше впізнавання. Схоже, є якийсь взаємозв'язок між подіями. Так, так, існують якісь секрети, приховані від нас на небесах. І цю загадку мені належить вирішити самостійно. Пологовий будинок. Операційна. На столі лежить молода жінка, вона спить під дією анестезії. Над нею зі скальпелем у руках схилився хірург в оточенні акушерів і медсестер. Цей випадок важкий. Жінку привезла машина швидкої допомоги посеред ночі. Починалися пологи. Але щось пішло не так. Пологова діяльність була відсутня, довелося зробити кесарів розтин. Хірург досвідченим впевненим рухом зробив надріз шкірної тканини. Йому не вперше доводилося проводити цю операцію. У своїй практиці він побачив чимало випадків і врятував не одне немовля. І ось зараз з утроби матері доктор дістав на новонароджене дитя, якому довелося вперше побачити світ дещо незвичним шляхом. А затискач, ножиці, пуповину розрізано. Ласкаво просимо в наш світ, нова людино, виголосив хірург свою улюблену фразу. Малюк набрав у легені перший ковток повітря і операційно оголосив крик, що сповіщав про народження нового життя. Потім дитина відкрила припухлі оченята, щоб оглянути світ навколо себе, і лікар буквально потонув у них.
Почуття, досі незнайомі, сповнили його серце. Щось настільки рідне і вічне здалося в цьому маленькому чоловічку, що спантеличило хірурга. Новонародженого малюка забрали, щоб обмити від крові та пологового слизу, в той час, поки лікар накладав шви його матері. Пізніше, відпочиваючи в ординаторській, чоловік згадував знову і знову той випадок і намагався зрозуміти природу своїх відчуттів. Ця загадка не давала йому спокою, а розгадки знайти поки що не вдалося. Через деякий час мати новонародженого прийшла до тями після наркозу і підписала відмову від власної дитини. Як? Намагався зрозуміти її мотиви хірург. Але відповіді на це запитання в нього теж не виявилося. Миттєва думка закралася в голову лікаря, і він негайно подав заявку на усиновлення малюка. Довгі роки хірурга мучило питання. Чому материнський інстинкт породіллі виявився слабшим за його власне тяжіння до немовляти? Що за сила втрутилася в життя дитини та повернула ситуацію таким чином, що ці двоє, батько і прийомний син, буквально знайшли один одного? У людському житті все просто. Або ти дослухаєшся до своєї душі і рухаєшся далі, або йдеш на поводу у бажань плоті та робиш помилку за помилкою, що проводить тебе в замкнене коло. Черговий мій робочий момент тому доказ. Я жінка, яка мріє про сім'ю і дітей. Особисте життя не складається, трапляються весь час не ті. У низці стосунків вона втратила саму себе, намагаючись пристосуватися і догодити черговому партнеру. Щоразу, зустрічаючи чоловіка, моя героїня робила неправильний вибір, вчиняла необдумані кроки та звертала увагу не на головне, що могло б сприяти її щастю, а лише на зовнішній антураж і добробут. Це і згубило її життя. Вона залишилася незаміжньою і бездітною. У мене не вийшло направити її на шлях істини. Але ж щастя було зовсім поруч. Варто було тільки поглянути очима душі і прислухатися до свого серця. Але нещасна жінка все падала і падала, спотикаючись на уламках своєї нездійсненної мрії. Не все в цьому світі є таким, як здається. Потрібно зуміти побачити істину. Я – душа, підконтрольна волі людській, поки перебуваю в її тілі. Я можу підказувати інтуїтивно, посилати думки, але рішення приймає сама людина, тобто її воля. Дуже складно часом достукатися до свідомості, на це я витрачаю багато сил.
У палаті інтенсивної терапії лежала літня жінка. Вона помирала від раку. Земного часу залишалося зовсім небагато, і вона прощалася з життям. На сусідньому ліжку пацієнт перебував у комі вже кілька місяців. Його сім'я прийшла вкотре провідати його і привела з собою маленьку онуку, яку так любить дідусь. У надії на те, що її дзвінкий голосок достукається до свідомості старого і він прокинеться. Але малеча глянула на стареньку, що вмирала в іншому кінці палати. Прикута поглядом очей, що згасали, дівчинка підійшла до літньої жінки і взяла її за руку. І скільки батьки не намагалися відірвати увагу дитини від душі, що відходить в інший світ, вона не реагувала. Так і стояла доти, доки старенька не випустила дух. Ніхто не міг пояснити тоді дивної поведінки дитини. Згодом ця дівчинка виросла і стала медіумом, що контактує з іншими світами. Мені з нею було дуже легко. Діти сприймають навколишнє як належне, не розділяючи на гарне й погане. Дівчинка керувалася тільки своєю інтуїцією. Це і спричинило її чутливість на духовному рівні. Вона навчилася чути голоси інших душ. Людство має масу помилок. Але ж прожити земне життя так просто. Робиш правильний вибір, здійснюєш потрібні вчинки і вуаля, переходиш на наступний рівень. Як у комп'ютерній грі. Елементарно. Але люди в переважній більшості своїй не здатні зрозуміти цю просту істину, бо не можуть оглянути все своє життя одним поглядом. Вони роблять помилку за помилкою щоразу, коли на їхньому життєвому шляху стоїть вибір. І моє завдання – достукатися до їхнього серця і підказати єдине правильне рішення. І ось знову чергове відрядження на землю. Я місіонер у Червоному Хресті. Одного разу в Уганді мені довелося врятувати дитину, дівчинку, яка помирала від голоду серед бруду і злиднів. Виснажене дитяче тіло, поникле обличчя і несподівано яскраві блакитні очі з такою приголомшливою глибиною, що у мене перехопило подих. Дитині надали допомогу і її перевели до дитячого притулку під турботу й опіку черниць. А мій герой все не міг забути погляд цих чудових очей. Він шукав їх усюди в надії зазирнути в безкрайню глибину. Він малював їх у своїх щоденниках, потім на полотні, намагаючись домогтися бажаної схожості. Дівчинка бачилася йому уві снах і надавала спокою до останнього його подиху.
Та хто ж вона, ця душа, яку я незмінно впізнаю і яка притягує мене немов магнітом? Що за план має вище провидіння, ставлячи її на моєму шляху? Жінка стояла на пірсі і задумливо дивилася в морську далечінь. Погода псувалася, збиралися грозові хмари, та сильний поривчастий вітер тріпав її світле волосся. Вона щільніше закуталася у свій плащ. Сонце вже сідало за гори, і його останні промені залишили доріжку на водній гладі. Світлі кучері жінки пропускали крізь себе сонячні відблиски, і створювалося враження ореолу над її головою. Такий контраст погоди був дивовижний. Ще сонце, але вже хмари. Скоро вибухне дощ, час йти додому. Але туди їй не хотілося повертатися. Туга і самотність сковували її в чотирьох стінах. Нещодавно чоловік, з яким вона прожила більшу частину свого життя, залишив її, перейшовши в інший світ. Гіркота втрати досі роздирала їй душу. Жінка стояла і розмірковувала про майбутнє. Що чекає на неї попереду? Чи буде вона знову щаслива? А потім задумалася. Чи була щаслива взагалі коли-небудь? За спиною п'ятдесят з гаком років. А ось щастя, справжнього, що поглинало повністю, так і не сталося. Згадувалися лише короткі епізоди, та й ті згодом змінювалися розчаруванням. Чому так сталося? І чи є сенс жити далі? Такі думки тривожили її голову. Раптом жінка відчула на собі чийсь погляд. Вона обернулася, але набережна була порожня. Лише вдалині вона помітила чоловіка, який йшов берегом моря, прямуючи в її бік. Жінці здалося, що вона впізнала його, тому попрямувала назустріч. Відстань між ними все скорочувалася і скорочувалася. У міру наближення хвиля радості підіймалася у неї всередині. Опинившись зовсім поруч, вони поглянули одне на одного. Очі їхні зустрілися, і кожен упізнав в іншому своє продовження. Якесь духовне тяжіння змусило їх обох підняти руки і доторкнутися долонями. Увесь світ перевернувся в одну мить. Вже не існувало чоловіка й жінки, а були тільки дві безсмертні душі, які нарешті знайшли одна одну.
Хмари згустилися, і сонце сховалося за гори. Повітря розжарилося до такої міри, що стало практично відчутним. А чоловік і жінка не йшли, вони так само стояли на березі, торкалися долонями та, не відриваючись, дивилися одне на одного. Раптом пролунав грім, і тієї ж миті електричний розряд блискавки вразив їх обох. А на небесах у цей момент народився новий янгол. Тепер я можу відповісти на запитання, чому людська душа не вмирає. Це відбувається тому, що кожна з нас, не відаючи того, прагне знайти свою половинку і воз'єднатися з нею. Цей процес займає вічність, і далеко не всім пошуки вдаються. Але тим із нас, кому пощастило, уготоване чудове переродження. Ми переходимо на новий рівень, стаємо одним цілим і перетворюємося на янголів, завданням яких є відтепер охороняти людину. Ми здобуваємо крило і стаємо вічною частиною самого Творця. Постскриптум. Хто знає, любий читачу, можливо, зараз саме цей новонароджений янгол стоїть за твоєю спиною.